Так, вітаю сьогодні. Дуже жаркий день. І сьогодні така тема буде, що у нас є педальки. <clears throat> Я міняю, як бачите, покрасив велосипед я вчора. Вот. Ну, не все так легко, як здавалося, але у нас є ситуація з педальками така. Значить, у нас є педалька. І я хотів туди додати в цю педальку. Бачите, яка у нас педалька цікава. Добавити смазки силіконової. Ну, вона крутиться от чудово і так. От, як ви бачите, вона крутиться чудово. Значить, я туди додати не буду. От я зараз покажу вам зближче. Така система чудова. Там є смазочка. Педаль є запатентована HTIF2. Патент HTIF2. Якщо у вас є така якась лишня, присилайте. От, отримаєте пару рублів, як кажуть, чи гривень. Так, значить, ми беремо заглушку і успішно закриваємо заглушкою. Ось цією заглушкою. Успішно закриваємо дану штучку. Ось так ми закриваємо. І все. Ми її доставали, щоб глянути, що там робилося. І у нас буде, вона буде закрита майже повністю. І, значить, далі ми будемо її застукувати. Це у нас є таких дві педальки. Це трошки отут інакша система, це теж патент. Теж є. Тут система така. Так. І ось так. І от вона повертається. Тут можна подивитися состояние підшипників. Я її не відкривав, крутиться вона. Крутиться вона легенько. От, крутиться супер. В любу сторону. Я думаю, що її відкривати нема. Фірма тут, зараз вам скажу. Union.
Union Pendin. Патент Pendin. Значить, оця от стрілочка, бачите, отут під пальцем. От стрілочка туди, і воно перекручується. Це для того, щоб була змазка. Тут трошки обламався алюміній. Це нічого страшного. Шатун старенький. Шатун від Орленка. Надписи я тут позаклеював. Ось ці надписи я позаклеїв, потім краску зніму ці ізолентою написи. Все по-простому. Красив з балончиком. От. Як тепер ту педаль зробити назад? Ну, так перекручується і робиться педаль от, назад. І педаль вже готова. Так що все, показав вам цікаві педальки. Тут треба трошки застукати. От, і буде все готове. Значить, HTI F2 патент, а тут патент був по-другому. Тут трошки друга форма. Всі вони в чудовому стані. Так що буду їх ставити. Ще лишається мені поставити сідло, купити нове цепа. Може, буду ставити старий. І покрасити переднє колесо. Заднє колесо вже покрашене. Переднє я очищав, значить, хімію проти ржавчини. От, вілка передня, не було підшипників взагалі, я поставив підшипники. От, і думаю, що буде якось він їхати через 2 дні, мабуть, що. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, хто з чим згідний, не згідний. Всього вам найкращого.